Ще одна втрата у Кам'янець-Подільській територіальній громаді. У лікарні зупинилось серце сорокаоднорічного захисника Ігоря Білика. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Був щирим, працьовитим і безвідмовним. Попри нелегку долю, мав добре серце і золоті руки.
Він завжди був дуже хорошим, ніколи не відмовляв. Якщо щось ставалося, завжди можна було його набрати, і він ніколи б не відмовив в допомозі. Це був мій дядько. Знались ми не дуже близько, але завжди, коли приїжджав, то завжди щось смачненьке привозив. І, ну, от він був дуже-дуже добрим, він дуже любив дітей і таким він і залишиться.
Він пішов на війну ще у чотирнадцять...
Він пішов в чотирнадцятому, був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, там він отримав поранення. І в березні двадцять другого він вже пішов, його мобілізували. Правда, в нього вже в одній нозі була така пластина від того, що типу, він раніше був на війні. І от він воював два роки, отримав знов поранення, і далі був по госпіталях. І, типу, я точно не знаю, яка там ситуація стала, щось було пов'язано з градами, їх накрили, і от там буквально їх кілька чоловік, типу, змогли еваку-, евакуювати. І тоді він був по госпіталях. І от,
У нього були проблеми з здоров'ям. Він міг уже не воювати, але все-таки повертався в стрій, так?
да, він вже міг не воювати, але він був справжнім патріотом. Заради нас, заради країни він пішов, не, не пошкодувавши себе і свого життя.
Знаєте, ми сьогодні проважаємо в останню путь хорошу людину. Він був майстер на всі руки, так, так, так говорять, це, це, це правда. Він працював і термістом, він був і зварювальником. Він, де треба щось підбудувати, добудувати, він робив все.
Був відповідальним, е, за що брався, завжди виконував, е, виручав завжди. Що треба, підтримував, допомагав.
Чесний.
Да, справедливий.
Завжди чесний, справедливий.
Після того, як е, був випадок, вломав ногу, побув вдома і вернувся назад.
Потім отримав поранення, потім пролікувався і ну, так виходить, що він як став у стрій і потім трохи прихворів.
І так здоров'я в нього пішло.
Пішло, так. Да.
Після Куп'янська. Отак в Куп'янську він отримав травму, осколок, і після того в нього почалася хвороба.
Поховали героя на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави.